Hello! Ви на каналі reeWorld, мою напарницю звати Вероніка, і сьогодні у нас в гостях головний айтішник України Михайло Федоров. Михайло, яку тему ми сьогодні обговоримо?
Є дві такі пов'язані теми, як визначеність трикутника і подібність трикутників. На перший погляд, ці теми теоретизовані і можуть бути незрозумілі, але їх дуже важливо розуміти. На мою думку, вони настільки ж важливі, як і теорема Піфагора. Зараз ми їх розберемо, а в кінці розв'яжемо одну практичну задачу. Давайте уявимо собі трикутник зі сторонами А, Б і С та кутами альфа, бета і гамма. Нагадайте теорему косинусів і теорему синусів.
Теорема косинусів записується таким рівнянням: c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус 2аб косинус гамма. Теорема синусів записується як а поділити на синус альфа дорівнює b поділити на синус бета дорівнює c поділити на синус гамма.
Чудово. Давайте я розкажу про визначеність трикутника. Якщо, наприклад, є трикутник і відомо його сторони А і Б та кут між ними гамма, що ми ще знаємо про цей трикутник?
Ну, раз ми вже записали теорему косинусів, то ми можемо знайти третю сторону С. І це дуже просто пояснити графічно. Наприклад, намалюємо кут гамма чорним, на одному промені відкладемо синю довжину А, а на іншому зелену довжину Б. І тепер з'єднаємо утворені точки, це й буде третя червона сторона довжиною С. Заодно матимемо кути альфа і бета, які можна порахувати за теоремою синусів.
Абсолютно точно. Якщо ми знаємо дві сторони і кут між ними, то ми можемо знайти всі сторони трикутника і всі кути. Це називається визначеність трикутника. Іншими словами, трикутник визначається двома сторонами і кутом між ними. Тому, якщо є два трикутника, то вони можуть бути рівними за двома сторонами і кутом між ними. А що, якщо є два кута альфа і бета і сторона С між ними?
Давайте знову ж таки це зобразимо графічно. Є червона сторона С. І є два кути альфа і бета, які виходять з різних кінців сторони С. Ці два кута перетинаються в якійсь точці. Синій відрізок – це буде сторона А, зелений відрізок – це сторона Б. Ще ці відрізки можна знайти за теоремою синусів.
Так, знову ж таки, трикутник повністю визначений двома кутами і стороною між ними. Це ще одна ознака рівності трикутників. І є ще третя ознака за трьома сторонами. Якщо в нас є три сторони трикутника, то ми можемо знайти всі його кути за теоремою косинусів. Є ще така тема, як подібність трикутників. Два трикутники називаються подібними, якщо в них однакові кути. При цьому сторони можуть відрізнятися. Що ви скажете про подібні трикутники?
Давайте уявимо два трикутники з однаковими кутами альфа, бета і гамма, але різними сторонами АБЦ і ДЕФ.
Запишемо для обох трикутників теорему синусів. А поділити на синус альфа дорівнює Б поділити на синус бета для першого трикутника, і D поділити на синус альфа дорівнює Е поділити на синус бета для другого трикутника. В обох формулах зведемо синуси в один бік, а сторони в інший. Матимемо А поділити на Б дорівнює синус альфа поділити на синус бета, і D поділити на Е дорівнює синус альфа поділити на синус бета. І так як праві сторони однакові, то можна порівняти ліві, тобто А поділити на Б дорівнює D поділити на Е.
Саме так. На це кажуть, що в подібних трикутниках відповідні сторони пропорційні. Для подібних трикутників всього є три рівності. А поділити на Б дорівнює D поділити на Е, А поділити на С дорівнює D поділити на F, і Б поділити на С дорівнює Е поділити на F. Головне не переплутати, які сторони одного трикутника, тобто А, Б, С, відповідають яким сторонам іншого трикутника, тобто D, E, F. Давайте наостанок розв'яжемо задачу на подібність трикутників. Є трикутник АБЦ площею 18. На відрізку АБ позначили точку К, так що АК дорівнює 2 третіх АБ. І провели через точку К пряму паралельну до сторони БЦ. Іншу точку перетину прямої з трикутником назвали L. Знайдіть площу трикутника АКЛ. Як би ви розв'язували цю задачу через подібність трикутників?
Давайте спочатку знайдемо подібні трикутники. Позначимо всі кути трикутника АБЦ як альфа, бета і гама. Прямі БЦ і КЛ паралельні за умовою, і їх перетинає січна АБ. Значить, відповідні кути рівні, тобто кут АКЛ рівний бета. По аналогії кут АЛК рівний гама. Виходить, що трикутник АБЦ подібний трикутнику АКЛ.
Тепер ми можемо записати формулу для подібних трикутників, яку нам розказав Михайло. А саме АК поділити на АБ дорівнює АЛ поділити на АС. З умови АК дорівнює 2 третіх АБ зробимо цю заміну і матимемо 2 третіх АБ поділити на АБ дорівнює АЛ поділити на АС. Скоротимо АБ, 2 третіх дорівнює АЛ поділити на АС, і після останнього перетворення виходить АЛ дорівнює 2 третіх АС. Для визначення площі трикутника використаємо формулу S дорівнює 1 друга на А на Б на синус альфа. В нашому випадку це S дорівнює 1 друга на АК на АЛ на синус альфа. Замінимо сторони АК і АЛ, матимемо S дорівнює 1 друга на 2 третіх на АБ на 2 третіх на АС на синус альфа. Винесемо 2 третіх наперед і перемножимо їх. Отримаємо S дорівнює 4 дев'ятих на 1 друга на АБ на АС на синус альфа. Якщо ми ще раз подивимось на формулу площі трикутника і на трикутник АБЦ, то виявиться, що 1 друга на АБ на АС на синус альфа – це площа всього трикутника АБЦ, а за умовою це 18. Значить, S дорівнює 4 дев'ятих помножити на 18 дорівнює 8. Тобто площа трикутника АКЛ рівна 8.
Абсолютно правильно. Теми визначеності трикутника, рівності і подібності трикутників дуже-дуже важливі, хоч і можуть показатися складними. Якби я побачив таке відео, коли був в школі, то я б точно поставив йому лайк, підписався на канал і скинув відео друзям. А на сьогодні з темою все. Бажаю всім повноцінно засвоїти матеріал.
Всім пока!
Слава майбутньому!